Всім привіт! Привітання для цього відео я записала прямо звідси, але мене там зовсім не чути. А оскільки в цьому відео я вже випробовую свій новий мікрофон, то і вже не хотіла сюди його вставляти. Отож, незважаючи на те, що зараз уже глибока осінь, в перших числах вересня в Англії було досить тепло, і тому я вирішила поїхати поніжитися на пляжі у місто Брайтон. Брайтон – це невелике місто на півдні Англії у графстві Східний Сассекс. Але місцеві його називають одразу Brighton and Hove, тому що ці два міста, Брайтон і Гов, колись існували окремо, а зараз злилися в одне. Але я завжди буду його називати Брайтон і Гове, тому що колись неправильно прочитала назву на автобусі і тепер не сприймаю його інакше. До речі, не плутайте ось цей Брайтон і містечко Брайтон-Біч, що знаходиться у Нью-Йорку. Це зовсім різні речі. Брайтон не можна назвати великим містом. Тут населення всього трошки більше за сто п'ятдесят тисяч осіб. Однак це дійсно одне із найпопулярніших місць, куди з'їжджаються люди з усього регіону, і навіть із Лондона. Як тільки десь за рогом вигулькне сонечко і нарешті стане тепло. Із центра Лондона сюди добиратися приблизно дві години, що досить зручно. Зранку приїхав, позасмагав, а до вечора вже поїхав додому, чим і користуються багато лондонців. Саме місто нагадує таке собі типове курортне містечко біля моря, типу затоки, залізного порту, Коблєва, але із таким собі англійським фільтром. Тут сяє сонце, подуває морський бриз, купа клубів, гральних автоматів і відпочивальників у купальниках. Але будівлі чисто англійські, не продають якихось морських смаколиків, а у морі можна купатися ну максимум двічі на рік. До речі, ми сюди приїхали всього на два дні, і в один день купатися ще можна було, а вже на наступний небо затягнули хмари, і на пляжі не було абсолютно нікого. А зазвичай на пляжі люди частіше всього просто гуляють, сидять у барах чи фотографуються. Ну і ще курять траву, типу типові англійські розваги.
Кілька кварталів від пляжу, і Брайтон уже нагадує типове маленьке англійське місто. Ніякого натяку на те, що зовсім недалеко хтось засмагає у купальнику. Маленькі магазинчики, торгові центри, багатоповерхівки, офісні приміщення та ресторанчики. До речі, тільки у таких або іще менших містечках можна знайти якісь приватні магазини, майстерні або оригінальні кав'ярні. Оскільки в Лондоні оренду приміщень можуть дозволити собі лише великі мережі, а тому якусь приватну майстерню можна дозволити собі відкрити хіба що на околицях. А ще трохи далі від бізнес-центру містечка і зовсім йдуть спальні райони, які нагадують райони Лондона. Ось таке воно місто контрастів. Окремою гордістю Брайтона є його великий пірс. Він так і називається – Брайтон Пірс. Побудували його у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, і на той момент він був одним із трьох великих пірсів, збудованих у місті. Але на сьогодні уцілів тільки він. Досить незвично уявляти, що саме тут сто років тому прогулювалися леді з віялами і шляпками вікторіанської епохи. Зараз на пірсі самі магазини, гральний зал з автоматами, а ще невеличкий лунапарк для дітей та дорослих. Ідеальна замануха для туриста. Проте тут все ще можна погрітися на сонечку, знайшовши вільний шезлонг, та зробити купу гарних фоток. Увечері відпочивальники всі розбігаються по ресторанах та пабах, щоби повечеряти. Як і у Лондоні, чисто англійських закладів тут немає. Більшість – це ресторани азіатської кухні, паби, де подають тільки пиво, італійські або іспанські ресторани. Знайти столик у цей час просто нереально. Однак, на відміну від наших курортів, ніде не відчувається запах шашличку і не чути голосної музики. Принаймні, я натрапила лише на один заклад, де грав клубняк.
І, до речі, про клуби. Як і в будь-якому курортному місті, у Брайтоні є кілька клубів. І взагалі місто популярне своїм нічним життям. Особливо популярне місто серед представників ел ге бе те-спільноти, оскільки Брайтон – це так звана столиця ел ге бе те-руху у Великій Британії. А тому тут є багато клубів і місць для представників нетрадиційної сексуальної орієнтації. Щоліта, здається, у серпні, тут проходить великий парад, на який збираються не тільки його учасники, а й багато простих людей. Вони приїжджають з усієї Англії, щоби подивитися, адже це завжди фестиваль музики, блискіток та яскравих образів. Тому у цей день поїзди просто переповнені людьми в найекстравагантніших костюмах. Взагалі, подібні фестивалі в Англії – це національне свято, а не предмет дискусій і суперечок. Чому нам потрібно повчитися. А перш ніж ми продовжимо, хочу попросити вашої допомоги для Збройних сил України. Я беру участь у волонтерському проєкті під назвою «Очі для ночі», мета якого – зібрати двісті сорок тисяч гривень на тепловізор та пристрій нічного бачення для бригади, яка знаходиться зараз на Бахмутському напрямку. Кілька волонтерів збирають окремо маленькі суми, щоби разом у нас вийшло купити нашим захисникам усе необхідне. Долучіться і ви до так званої волонтерської піраміди і відправте свій донат на Монобанку, посилання на яку я залишу в описі. А щоб було чесно, то нехай ваш донат буде таким самим, як і довжина цього відео, оскільки поки я його записую, я ще не знаю, наскільки довгим воно буде. А ми повертаємося у Брайтон і слава Україні! Ще одна відома пам'ятка Брайтона – це Brighton Royal Pavilion, тобто Королівський палац. Але я його називаю просто англійський Тадж-Махал. Побудований він був у вісімнадцятому столітті у популярному на той час індійському стилі. Спочатку це була така собі дача для Георга, принца Уельського, а потім він став офіційною королівською резиденцією у Брайтоні. Будівля ну дуже гарна і дуже добре збереглася, незважаючи на те, що їй уже ну десь близько двохсот років. Зараз там проводять екскурсії, але можна ще й безкоштовно погуляти навколо і подивитися на королівські сади. Не знаю, чи я коли-небудь побачу реальний Тадж-Махал, але зараз мені абсолютно достатньо і його англійської копії.
Але якщо вам не дуже до душі гуляти серед юрб людей, у Брайтоні можна знайти місце, де можна відпочити, помедитувати і послухати шум моря. Потрібно просто приїхати на пляж Овіндін Біч. Це порівняно пустий пляж, куди не заходять більшість туристів. Воно й не дивно, тому що тут немає ні пабів, ні магазинчиків, ні інших благ цивілізації. А дістатися сюди можна за п'ятнадцять хвилин, сівши на автобус, який йде від Брайтона. Сюди до берега прибиває багато водоростей, і тому місцеві часто ходять тут із сачками і щось там шукають. Я не впевнена, що саме. Це місце, про яке знають тільки місцеві, тому тут немає сміття, дуже гарні краєвиди і тиша, яку порушують лише хвилі, що розбиваються об скелі. Пляж знаходиться прямо навпроти відомих у Англії крейдяних скель, які за кілька кілометрів завершуються відомою пам'яткою під назвою Seven Sisters. Це типу сім крейдяних гір, розташовані прямо одна біля одної. Тому, приїхавши на цей пляж, якщо сильно хочеться, можна взяти шматочок крейди і всім написати, що ви тут були, або принаймні залишити безсмертні «Слава Україні!». Ще тут є відома брайтонська марина, де паркують свої яхти багаті британці. Я вже не встигла туди спуститися, але Google каже, що там ну дуже гарно. Таке собі маленьке Монако. Уже починає темніти, тому мені пора повертатися додому. Надіюсь, вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і всім па-па!